Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина і я захоплююсь створенням прикрас з бісеру. Так, відзнімаю це вступне відео, воно мало бути інше, але плани змінилися. Розказую, знімала пару днів майстер-клас на ось цей браслетик. Від А до Я, як малюю схеми, які матеріали підбираю, як рахую розміри. Все відзняла, потім, коли сіла монтувати, вийшла халепа. Відео показує, що є, але воно не відкривається, тобто воно не відзнялося. Я думаю, що це пов'язано із пам'яттю на телефоні. Так, частина відео в мене немає, і більшості з них, саме ті відео, які потрібно, але частина залишилася, тому я ті відео, які корисні, хочу виставити і показати, що щось новеньке і щось, що може вам допомогти у створенні прикрас. Це відео буде присвячено тому, як заховати ниточку у полотні, коли у вас закінчилася нитка і вам потрібно нову вдягнути. І мені здається, там є ще частина відео, як прикріпити нову нитку. Зробила я ось три рапорта, роблю четвертий, і в мене вже залишився невеличкий відрізок ниточки. Не дістає мені до лотків, щоб набрати бісер, тому нам потрібно додати нову нитку. Як я роблю, зараз вам все покажу. Ось цю ниточку проходжу, закріплюю кінчик, проходжу ще раз Знизу намистинок, але не до кінця. Останню залишаю. Ось так. І потім ось тут в серединці полотна, не до кінця беру бісеринки. Ось так. Тут не дуже буду, я коли інші браслети роблю, то довгенько так запутую. Тут немає як, тому що в нас ось ці нитки білі, а сама нитка, якою я набираю бісер, жовта, і якщо я продовжу, воно буде відрізнятися. Хіба що ось до цих жовтеньких продовжити. Ось сюди. Тут жовтенькі, тут воно не так буде видно, краєчки. Є. І ще разок, також ось до жовтої. Все, я закріпила нитку, я не в'яжу ніяких вузликів. На початку заняття рукоділлям в'язала, воно все не підходить. Ось так затягнула, трішки натягаю ниточку і відрізаю, і ниточка ховається ось там всерединці. Воно ніяким чином не розплететься, ниточка не вийде, бо воно ось тут кілька разів зафіксовано. Ось так. Тепер в голочку закріплюю нову ниточку. Тепер нам потрібно додати ниточку, щоб вона виходила з голкою ось сюди, в цей бік, і будемо робити звуження донизу. Зараз я заселю нитку в голку і знову до вас підключусь. Заселила я нитку, тепер я вам покажу, як визначити, в якому рядкові закріплювати. Нам потрібно, щоб вийшла ось так голка з ниткою. Тому ми звідси, це сюди, це сюди, ось сюди, сюди, ось звідси почнемо. Тут вже трішки складно пройти, бо там є вже ниточок, бачите, вже не проходить. От з цим треба обережно, бо якщо лопне бісеринка, прийдеться переробляти. І дивіться, застрягло ні туди, ні сюди. Витягаємо назад, бо небезпечно. Там ось фіолетова намистинка, маленький отвір і не бажає пройти. Добре, значить, беремо вище, але з іншого боку. Не будемо ризикувати. Тут теж вже не хоче пройти. От, ну подивіться. Потрібно взяти додатковий інструмент.
Або не ризикувати. <laughs> Пробуємо ось тут. Зайти є, пройшло. Залишаємо невеличкий відрізок. Ось тут пам'ятаємо, що там не хотіло крізь фіолетові. Беремо ось так. Через жовтеньку. Ось так. Тепер постараємося крізь все полотно. Проходимо через усі бісеринки до жовтої і знов через всі, і виходимо, голка нам уже виходить там, де потрібно. Ось так. Ось цей кінчик можна вже відрізати. Трішки натягуємо і відрізаємо. Дякую вам за перегляд відео. Надіюся, вам воно було корисне. Халепа з майстер-класом мене трішки засмутила, але додала досвіду, що потрібно робити і як. В планах новий майстер-клас, на трішки інший браслет виберу, щось інше хочу плести. Я вам там хочу зібрати у відео всі етапи. Малюємо схему, підбір матеріалів, розрахунок розміру, який нам потрібно браслет, початок роботи, сама робота, нюанси в роботі, які виникають, потім звуження і застібка. Я думаю, це відео буде корисним. Все, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. До зустрічі!